Шановні колеги, лікарі та фармацевти, від імені співорганізатора заходу Державного експертного центру запрошуємо вас двадцять першого листопада на головну подію цієї осені – фармацевтичний форум «ФАРМЕКСПЕРТ дві тисячі двадцять чотири. Стандарти, інновації, євроінтеграція». Програма передбачає обговорення широкого кола важливих тем, які стосуються подальшого розвитку сфери охорони здоров'я в контексті викликів війни та важливих євроінтеграційних змін. Серед них закон про лікарські засоби, впровадження і сі ті ді та інші. Особлива увага вперше буде присвячена стандартам у сфері охорони здоров'я, які є основою надання якісної медичної допомоги. Окрім потужних презентацій від кращих експертів, на вас чекає майстер-клас з розробки та впровадження стандартів медичної допомоги в закладах охорони здоров'я та клінічного маршруту пацієнта. Також вперше буде комплексно піднято питання стандартизації реабілітаційної допомоги в Україні та за кордоном. Ми запросили лідерів галузі, які поділяться досвідом надання реабілітації під час війни, висвітлять сучасні методики та їх інтеграцію в клінічну практику. Насичена програма, відомі спікери, ефективне поєднання теорії та практики, конструктивні діалоги та налагодження партнерства – усе це очікує вас на нашому форумі, який відбудеться в Києві двадцять першого листопада. Будемо раді бачити вас на нашому заході, аби спільно обговорити майбутнє медичної та фармацевтичної галузі в Україні. Дякую за увагу.